Запрошує гостей. Продовжуємо сніданок з 1 плюс один. У нас в гостях наша гордість Аня Бісонова. Ще раз, вам вас вітаємо. Скажи, будь ласка, у серпні в Києві пробуде проходити чемпіонат світу з художньої гімнастики. Чи зможемо побачити тебе на показових виступах? Там? Ну, ми це тримати в секреті. але я думаю, що так. Ну, все-таки інтрига Сніданку є. Сніданку можемо розказати. Ну, звісно, по секрету. я думаю что вообще шоу которое будет гало-концерт который будет на этом шмяте мира он будет отличаться от кардиналя от всех остальных а, потому что это в киеве потому что в киеве самые лучшие а, тренера режиссеры и, а, постановщики спортсмен. И, и спортсмен конечно и я думаю что это будет шоу феерическое поэтому уже можно в забивати ці дні, да, і приходити до нас на чемпіонат світу. А ти знаєш, у нас є для тебе невеличкий сюрприз, привітання від людини, яку ти яку ти дуже добре знаєш. А, увага на екран, давай давай разом подивимося. Привіт, дорогая Бессонова. Е, uh, як видиш, я сейчас в театрі замечательном, потому что только закончился у меня концерт, и я сразу же сел на этот стул, чтобы сказать тебе просто привет и надеюсь, ты рада слышать меня. рада видеть меня, и я надеюсь, что в скором времени мы с тобой обязательно увидимся. Потому что, ты знаешь, я часто смотрю, пересматриваю наши какие-то видео, понимаю, блин, Бессонова, какая ты классная, как я хочу с тобой встретиться. Поэтому давай, до встречи, всем там доброе утро, в студии всем привет, давай отвечай на вопросы, и до встречи. Украина, привет! Я просто уяву собі, як Лещенко передивляється відео і плаче. Ми пригадуємо, ну, дійсно, твій дуже цікавий момент життєвий, коли ти приймав участь в проєкті «Танцюю для тебе» на 1 плюс 1. Ти часто пригадуєш той період? Так, дуже часто. Ну, дійсно, це такий період, який запомнився на всю життя. І так іноді хочеться, щоб він повторився, якісь моменти. Дійсно, згадуємо. К сожалению, з Сашою... Не часто відемося, хоча очень много іноді хочеться сказати друг другу. Там поділитися, сказати, от я сьогодні смотрела там, там поплакала. Там я нет. пропоную просто зараз пригадати ферічний фінальний танок вашого дуету, після чого ви стали переможцями. Смотрим. Давайте подивимося разом. Отже, перемагає у нашому проєкті пара Анна Бісонова і Олександр Лещенко. Ай, Ну, дійсно, дійсно було круто. Вітаємо тебе. Ти готова прийняти ще участь, можливо, в якомусь проєкті? Можливо, це будуть не танці, можливо, щось е, е, на коньках, я не знаю, ну щось таке, щось, щось нове для себе. Я хотіла би, звісно, на коньках. Но... І я знаю, що це для моїх нок лично, для моїх професіональних нокін точення пасна, але я б різкнула чотири дев'ячети, одинадцять девячети, коткива нуль сорок у Телефонуйте, якщо вас є запитання до пані Бесонове. А саме зараз час рамок запитання від нашого спонсора торгівельної марки. Якобс монарх. І е, хотілося спитати: е, твої батьки відсвяткували 30-ту -30 річницю е, спільного життя. Е, вони стільки разом. Вони ось можемо подивитися на ці фотографії. Вони вони спортсмени. Скажи, будь ласка, не легко мабуть, жилося ось в цьому режимі постійних тренувань, а то. куханя от тучей дэтына расскажи про батьки они меня самые лучшие и вообще поражаюсь как они столько лет живут вместе потому что график действительно очень тяжелый и нам собраться вместе всей семьей очень тяжело до сих пор но в Несмотря на это, вот эти дни, когда мы все-таки собираемся вместе, мы настолько ценим, и для нас уже праздник, неважно, какой день на улице, какое число. И мы очень ценим эти праздники. И сейчас, хоть вроде как чуть-чуть должно быть поспокойнее и у меня, и у папы, но все равно находятся какие-то дела, какие-то выезды. И ну, что, я их очень люблю, и просто благодарна им по жизни, то, что они мне. Не перекрили дорогу в більшому спорт, хоча хотіли мене перенаправити в іншу <говорить> сторону. Це було таке. А скажи, будь <говорить> ласка, от відомо, що діти, які народилися у гармонійних сім'ях, намагаються завжди ну, Найте повторити батьківський приклад і створити так само для тебе сім'ю в пресі. Ми шукаємо, шукаємо, що ж там відбувається в особистому житті, у Анни Бессоново. Останній раз, коли ми бачили, ти швидко стрибнула свою спортивну автівку і поїхала. Розкажи, будь ласка, що в тебе на особистому плані? Коли ми можемо назвати тебе, зможемо назвати образцом-сім'янином? Чы ты пока еще ну, процент задумылась наверное я не задумывалась так что по образцом стать нужно действительно очень много времени как минимум 30 лет совместной жизни с кем-то но вот этого кого-то нужно хорошо по Подобрати, хорошо понять, щоб он понял тебе. Ти цим займаєшся зараз? Ось що цікавить наших глядачів. Тим самим підбором, то хто да. тебе розуміє? Активно займається. Активно займається. Так, що пише на Фейсбуці. Юля Середенко питає: скільки років ви здобули свою першу перемогу в сфері гімнастики? Які емоції переживала в той момент? Скільки тобі було років, коли ти перше, вперше перемогла, встала на п'єстал? мне было лет семь восемь там выступала комуна-то второму разряду я выиграла эти соревнования первые 7 -7 соревнования 7 -7 в моей смерти. жизни да и я их выиграла но не было радости потому что я помню что я неважно выступила я понимала что могу лучше но выступила плохо но выиграла и для меня стало дилемма почему? Как же это так так возможно и так будет продолжаться или это закончится когда-нибудь? Ну, естественно, это закончилось сразу же на вторых соревнованиях. Поэтому я поняла, что пока я не начну трудиться, просто так медали мне не будут доставаться. А, тихое запытание с Фейсбука, питает Нина. Ань, у вас дуже красиво прикраса на шее в вигляді олімпійської символіки. Звідки вона у вас? Хто хто вам подарував? А, сама себе пришла. Сама <рес> ну, це, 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 це ж, я думаю, що купити так неможливо. Це спеціально виготовляли да. для тебе. Ну, і, на самом деле я купила украшення. оно було там железне, обычное, которое почернело через два дня в Олимпийском музеї в Лозанни. І потом я поняла, що я хочу такую тільки ценную. Такі справжні. Да, і потом постепенно, і потом уже і камушки з'явились. Ну, в общем, постепенно вона превратилась в таку відео. Так, Мария, Марія питає, Аню, ти вдома буваєш? лягаєш э, медалі і ходиш покор знаходятьсяво всі медалі Олімпійські з чемпіонатів світу дома три медалі у меня отдельно Олімпійські і. Только, если просит какую-то съемку проходить в гости на приклад своих друзей каждый они ну можно с фото есть для фейсбука пожалуйста я абсолютно не против это никакой нет плохой приметы там я даю но некоторые боятся даже дотронуться потому что считаю что так друзья сбраем из с два гости будем фотографдатьолимпийскихийскихях так еще одно запытание фейсбука вид они и Аня питає, Аня, ви в житті користуєтесь своїми гімнастичними можливостями? Ну, своїми розтяжками, не знаю, десь там на кухні щось дістати, або десь ногою закрити двері? Uh, Ні, я, наверное, вот этой гибкостью могу пользоваться только в самолітах, в больших Мені Неудобнее там скрутиться, свернуться и удалиться. На верхній полиці? Как-то удобнее найти положение, чтобы пролить. Нормально провести там 12 часов палють. Анечка, Ми вам дякуємо за чудову розмову. У серпні побачимось на чемпіонаті світу. Будемо спостерігати за вашим виступом. Бажаємо вам щастя особисто, професійного. А В нас в гостях була Анна Бессонова.